Lullaby. What kind of dream can be a sweet dream or a beautiful nightmare?
Що ми тут з тобою зробили? Ми вдягнули джинси на високій талії і закрили таким чином ноги, ви зробили довшими і закрили живіт. Тобто це невірно, що вважається, що скіні ми вибудовуємо довжину ног. Ні, скіні для твого типажу гамін натурал не підходить зовсім. Тут ми зробили, ми підкреслили на талію, вдягнули, да, джинси. Далі ми що робимо? Ми відкриваємо твої щиколотки, щоб було видно щиколотки. Ми таким чином витягуємо тебе вверх. Потім рукавчики в піджаку ми теж підвертаємо, щоб було видно зап'ястя. Таким чином ми теж тебе витягуємо. Принт по типажу тобі дуже класно буде личити геометричні принти, не ярко виражені або однотонні. Як тобі? Що відчуваєш?
Подобається, ноги здаються довшими, піджаки — це взагалі-то моя любов. <laughs> Подобається.
Супер.